Знаєте, іноді найглибші уроки ховаються у найнесподіваніших місцях. От, наприклад, що може розповісти звичайний дитячий плакат про світ, у якому ми живемо? Виявляється, дуже багато. І сьогодні ми спробуємо це розшифрувати.
Так, на перший погляд, ну просто яскрава картинка, але насправді в ній зашифровано щось значно глибше. Це такий собі ключ до навичок, які потрібні абсолютно кожному в нашому інформаційному світі.
Ось він. Афіша вистави Рівненського лялькового театру. Погодьтеся, виглядає дуже мило, правда? Пташечка, зірочка. Але що, як за цією чарівною картинкою насправді ховається справжнісінький тренажер для нашого мозку?
І от ми підходимо до головного питання. Ну як? Як оця, на перший погляд, проста річ може стати нашим путівником? Путівником у цьому божевільному лабіринті новин, постів, відео, усього цього нескінченного потоку контенту. Нумо розбиратися.
А ось і розгадка. Весь секрет, він не в тому, що ми бачимо на плакаті, а в тому, як ми на нього дивимось. І все це зводиться до одного поняття – медіаграмотність.
Послухайте цю цитату. Вона, як на мене, б'є просто в ціль. Грамотна людина володіє мовою, медіаграмотна – світом. Потужно, правда? Тобто мова вже не просто про те, щоб читати слова, а про те, щоб вміти читати сам світ навколо нас.
То що ж це таке – бути медіаграмотним? Якщо зовсім просто, це перестати бути пасивним споживачем інформації і стати її аналітиком. Це вміння постійно ставити питання і намагатися зрозуміти, а що ж насправді стоїть за будь-яким повідомленням, яке ми бачимо.
Гаразд, звучить круто, але як цьому навчитися? Як розвинути в собі цю навичку? І отут українська методичка дає нам простий, але, треба сказати, надзвичайно потужний інструмент – це 5 ключових питань. Можна сказати, такий собі універсальний відмикач до будь-якого медіаповідомлення.
Ось вони, ці 5 китів. Автор, формат, аудиторія, зміст і мета. Всього 5 слів, але вони можуть змінити все. Давайте їх запам'ятаємо. А тепер найцікавіше. Застосуємо їх на практиці і подивимось, як ця магія працює.
Ну що ж, час повертатися до нашої афіші, тільки тепер ми дивимося на неї зовсім іншими очима. Ми вже не просто глядачі, ми – детективи. І в нас є 5 головних інструментів для розслідування. Починаймо.
Отже, питання номер 1. І воно, хоч і здається простим, насправді фундаментальне. Автор. Хто створив це? Хто стоїть за цим повідомленням? Чиї це слова? Чиї це думки?
А відповідь, до речі, просто тут, на поверхні. Дивіться, це ж не якийсь анонімний допис. Ми чітко бачимо установу – Рівненський театр ляльок. І навіть більше – конкретні імена – автори, режисер, художник. Це відразу додає повідомленню, знаєте, ваги і відповідальності.
Добре, з автором розібралися. Ідемо далі. Пункт номер 2 – формат. Тобто, якими такими хитрощами воно намагається нас зачепити? Які прийоми використали, щоб ми не пройшли повз, а зупинилися і звернули увагу?
О, а тут пропрацювали на славу, це точно. Просто подивіться, оцей шрифт такий казковий, ніби з зірочок. Він же відразу створює атмосферу. Мила пташечка викликає емоції. А кольори – глибокий зелений фон, і тут бац, яскраво-червоний блок, який просто кричить «Дивись сюди!». Це ж усе не випадково, це свідомі рішення.
Гаразд. Третє питання. А для кого це все? Хто аудиторія? Адже якщо ми зрозуміємо, до кого звертаються, то нам стане набагато зрозуміліше, чому вибрали саме такі кольори і таку пташечку.
І знову ж таки, плакат сам дає нам підказку. Треба тільки уважно читати. Ось дивіться, лірична казка для дітей від 3 років. Все, пазл складається. Тепер зрозумілі і пташка, і шрифт. Але ж ми розуміємо, що аудиторія насправді ширша, адже діти самі квитки не купують, тобто це повідомлення також і для батьків, для бабусі, дідусів.
А тепер копаємо глибше. Четверте питання – зміст. Що ховається за словами та картинками? Які цінності, які ідеї нам тут продають разом з виставою? Можливо, навіть не усвідомлюючи цього.
Ну давайте подивимось. Сама назва «Хто приносить щастя» – це вже про щось світле. Далі – лірична казка. Це слово «лірична» натякає на щось ніжне, чуттєве. Тобто нам пропонують не екшен, а історію про добро, радість, диво і, звичайно, про цінність часу, проведеного разом із сім'єю.
І ось ми підійшли до фіналу. П'яте і, мабуть, найважливіше питання – мета. Простіше кажучи, навіщо? Яка кінцева мета створення цієї афіші? І відповідь при всій красі цієї афіші доволі прагматична. Це, в першу чергу, комерція. Головна мета – продати квитки. Так, спершу проінформувати, потім зацікавити і врешті-решт переконати прийти і витратити гроші. І знаєте, розуміння цього зовсім не псує мистецтво. Воно просто дає нам чітке уявлення про те, як працює цей світ.
От і все. Ми щойно, по суті, зламали код звичайної дитячої афіші. Але найкрутіше в цьому всьому, справжня магія в тому, що цей підхід абсолютно універсальний.
Просто на секунду задумайтесь, ці ж самі 5 питань, їх можна і, можна сказати, навіть треба ставити до всього: до новинної статті, до політичної реклами, до посту улюбленого блогера, до вірусного відео. Завжди, хто це створив, навіщо, для кого, якими прийомами користується, які цінності просуває.
І в цьому, мабуть, і є головний висновок. Медіаграмотність – це не про те, щоб мати відповіді на всі питання. Ні. Це про те, щоб виробити в собі звичку, звичку ставити правильні питання. Це як м'яз, знаєте, його потрібно тренувати щодня.
Тож наступного разу, гортаючи стрічку чи просто йдучи вулицею і бачачи рекламу, варто зупинитися. Буквально на секунду, і прогнати її через ці 5 питань. Дуже ймовірно, що вийде побачити те, чого не помічали раніше. Питання тепер тільки одне: яке повідомлення першим потрапить під такий аналіз?